Ми ту не бойки, нас тут у Лугах тут називають фреїни мировані.
Долину заснували ілемнянці.
Такі от снопики в'яжуть тут на святий вечір.
Робимо такі вацьки і мачаємо. Хто в сало, як не піст, а як піст, то у ягідник.
Ну, ми думали, це чоловіча робота.
У мене вуйко жив сто п'ятнадцять років, тата сто п'ять років.
Ілемня – одне з найвіддаленіших поселень Рожнятівського району. Село дуже давнє, його історія тягнеться ще з княжих часів. Колись Ілемня була одним з центральних поселень племені Білі Хорвати. Деякі історики констатують, що Ілемня взагалі була столицею Білої Хорватії тисячу років тому, про що говорять чисельні знахідки в цьому краї. З селом ознайомить нас місцевий директор школи Пилипів Олег Іванович. Ми відвідаємо разом Ілемнянський водоспад, одноіменний каньйон та місцеві озера, де можна порибалити досхочу. Тут така гарна природа, але про це ніхто не говорить та не показує. Також ми візьмемо інтерв'ю місцевої жительки, яка написала власноруч книгу про історію свого села, зібравши чимало старих фотографій та історій про УПА в своєму регіоні. Нарешті ми тут почули справжній бойківський говір. Діалекти зникають біля великих міст і залишаються тільки у своїх самобутніх селах між горами, як тут. Де ще можна зустріти не лише бойківський говір, а й лемківський також. Щоб підтримати наш канал, реквізити залишу в описі Монобанк та Patreon. Також не забуваємо підписуватись на наш канал та ставити дзвіночок. Любіть своє українське. Зараз ми заїжджаємо в місцеве село Луги. Ми їдемо на Ілемню. Пані, розкажіть, ви народилися в селі Ілемня, якраз туди, де ми зараз їдемо, так?
Так, так, так.
І ви бойкиня?
Бойкиня.
І розкажіть нам, тут всі, хто жителі взагалі місцеві, це суто бойки, чи є тут ще хтось?
То є різні, е, різний народ є.
Лемки, інші етнографічні групи?
Так, так, то вже тако за мене рахуйте, що я жию тут у Лугах уже сорок сім років, але у нашу вулицю взяти, у нас усі чужі. У нас нема такої корінних лугівських, ви розумієте? Усе таке чуже, нема корінних лугівських. Тут більше є чужих, як лугівських. Ми все кажемо, добре, що ми прийшли в ваше село, ми вас навчили робити. Бо якби не ми, ви б не вміли робити. То все, ми жито косимо, вирощуємо, можете подивитися, молотимо самі власноручно, нема комбайна.
Пані, а розкажіть, от на ваш погляд, чого так назвали бойки? От звідки ця назва могла піти?
Ми ту не бойки, нас тут у Лугах тут називають фреїни мировані. Бо тут ніби церква була закрита і не було ніби священника, і вони не були.
О, я навіть такого не чув.
А тепер вже такі помировані, що вже навіть, я не знаю, вже священників до, до сто є щось хрестя. Але вже ми тепер мировані такі, бо у нас вже є священник.
Ага, вже мировані, так?
Так, я вже сорок сім років жию у Лугах.
Угу.
То є мирування, є хрещення.
А сама з Ілемні.
Дай вам Боже здоров'я, пані.
Дякую.
Всього вам найкращого, будемо їхати.
Закинута чи то школа радянського часу. Скоріш за все, школа. Скоро ми в цьому переконаємо. Це карта місцевого лугівського лісництва. То зараз ми на місцевих ставках, так?
Так, ставки Брошнівського державного лісового господарства.
І що тут зараз? Водиться якась риба?
Водиться риба, так. Щука, короп.
І що, при бажанні можуть сюди приїхати туристи? Оплатити якийсь певний внесок та половити зі своєю сім'єю риби.
Дозволу представників лісгоспу.
Так, зараз я, бачите, біля одного з місцевих ставків. І що хотів сказати, позаду мене росте хвощ. До речі, дуже лікарська рослина. Далі сходимо такою стежечкою, попри каньйон. Славнозвісний Ілемнянський водоспад, про який мало хто знає. Я вірю в те, що і ці маленькі бойківські та лемківські села, що в Рожнятівському районі, також будуть процвітати, також будуть заповнені людьми.
Це річка Ілемка і водоспад Ілемський.
Річка Ілемка. Так, ну, ну,
Гуркало, так? Тут кажуть гуркало.
у нас кажуть, що гуркало, так.
А в нас кажуть, як?
Гук. Так?
Гук.
Гук.
То є місцевий каньйон, також Ілемський, так?
Так.
Тут ми підійшли до місця, де складається водоспад. Олег Іванович, судячи з місцевих топонімів, то вважають, що саме тут, в Ілемні чи біля Ілемні, була одна з столиць колишнього поселення білих хорватів.
Дослідженнями багатьох українських і та іноземних істориків є свідчення про те, що перша столиця білих хорватів на території сучасної України знаходилася біля міста Миколаїв, це Скільське городище, тобто це було найбільше місто Європи на той час. Потім перенесена столиця була в Дідушичі біля Моршина. І остання столиця білих хорватів, за всіма переказами, легендами та дослідженнями істориків, все ж таки знаходилася в селі Ілемня, вверх по ріці, про що свідчить багато різних топонімів, про які ми можемо зараз поговорити.
Розкажіть, які топоніми про це свідчать?
Недалеко звідси знаходиться урочище Посіч. За легендами та переказами старожилів, там відбулася велика битва, ну і так назвали це місце. Напроти цього місця, де ми знаходимося, є урочище Гулянка.
де за переказами одних людей знаходилася церква або монастир, за іншими свідченнями там був терем чи замок якогось вельможі. Вище по річці є урочище Гута, де до цього часу можна знайти залишки старого скла, яке там виварювали. Ще вище по річці знаходиться урочище Токарня чи Токарні. Ну і, звичайно, сама назва свідчить про те, що там була якась ремісни-, реміснича майстерня. У нас є урочище Штольні, звичайно, воно свідчить про те, що там видобували якусь руду. Ну і найцікавіше це, напевно, урочище Східні. Вчені історики по-різному їх трактують. Це східні ворота чи східні кордони того місця, де, напевно, знаходився центр цього князівства. Старі люди кажуть, що тут колись був гнилий, ну, тобто тут звозили худобу, яка загинула в селі.
В селі Ілемня. Розкажіть нам, будь ласка, от від чого пішла назва така цікава? Від лемків?
Ну, основна версія про походження села – це е, назва походить від назви дерева ільм. Цих дерев в наших лісах росло досить багато, тому швидше всього ця назва і походить.
Дивіться, гадюка, яка так скручена, наскільки я знаю, то вона готова стрибати.
Не буде вона нікуди стрибати.
Карпатська гадюка, до речі, отруйна.
І піднімаєш, і піднімаєш.
От і поповзла гадючка. Так, не чіпати її. Це також тварина, як і всі інші. Головне на них не ставати. Отруйна то отруйна, але вбивати їх не потрібно. Розкажіть нам, Олег Іванович, цю легенду, що ви кажете про долину.
В Ілемні завжди говорять про те, що долина заснована після того, як уже існувало Ілемня. Справа відбувалася так, що отари ілемнянського князя Андрія, чи Андрійовича, як в деяких е, легендах про нього говорять, заблудилася в лісі, і пастухи знайшли її біля е, невеличкої річки, яка була сивого кольору. Її так і назвали Сивкою. І коли покликали князя, він побачив, що там на цій річці можна видобувати сіль, виварювати сіль. І тоді вони виварили першу сіль, так як записано в легенді, що було зварено п'ять топок солі, і цих п'ять топок солі було зображено на гербі Ілемня, а пізніше ці п'ять топок солі і до цього часу зображені на гербі долини. Долину заснували ілемнянці.
Такі от снопики в'яжуть тут на святий вечір. Давня язичницька традиція, яка залишилась тільки на Бойківщині. Ну, ми думали, це чоловіча робота.
Іду, йду. Бо такі, як у нас готують у Ілемне, то в тих селах не готують такі страви. Протокан. Токан, токан. Дивіться, беремо ріпу, чистимо, кладемо в баняк, наливаємо води, чуть підсолюємо і варимо. Варимо до готовності. Потім маємо таку колотівку, відсіджуємо ту воду, беремо колотівку, колотимо, але насипаємо муки або пшеничної, або кукурудзяної, і випікаємо на вогні. На вогні треба доти випікати, поки не відстане від банячка. Але якщо не піст, то ми сиплемо туди сало. Шкварки забираємо, смалець ще сиплемо, і тоді випікаємо. А як піст, то вже в піст не може. То він, потім робимо, він це випече, він так відстає, кладемо в миску, робимо такі вацьки і мачаємо. Хто в сало, як не піст, а як піст, то у ягідник. У ягідник з варом їмо, то дуже смачне. То як були сте швидше, ми були вас пригостили, я була вам зварила та й така.
Ви нам розказали про токан. Тепер розкажіть нам, пані Марія, про мачанку.
А мачанка то вже дуже така добра страва, така ілемська, її так ніде не готують, як у нас. Треба брати протинене молоко, не свіже тут таке молоко, протинене. Кладете на огонь, відогрівається, в банячку і робиться там таке, як сир. То то розколочуєте з того жентицю і засипаєте кукурудзяною мукою. Файну кукурудзяну муку, потім туди вбиваєте яйце, як не піст, з ризованцю закришуєте. І теж, хто з чим любить, хто сметану їсть її, хто з шкварками, дуже добре з шкварками, з салом. Зверху наливаєте в миску, зверху так як молоком присипаєте, і то, то їсте, з бульбою, з нелубком, з ріпою. О, то дуже смачна страва. А ще колись у нас давно-давно, як різали телята, брали кишки, то ті кишки промивали, файно чистили, їх так дрібонько нарізали, відварювали і теж приймали мукою. Ну, мука колись не було такої, і житну приймали. І то така була, ну, така вже страва, бідна була страва, але добра була, смачна була. Ні, то у нас жентицю, то ту як роблять будз, будз той, а то та жентиця, що лишається, беруть потім у баняк, її варять, і то там таке ся наварює така, така дуже вурда. І ту ту вурду, колись як йшли в ліс далеко косити, бо у нас поля були всі в лісі, то йшли далеко косити, то ту вурду висипали, цілу зиму ту ту вурду складали в коновчини, висипали, закривали вічками, а потім йшли в ліс, то брали то то, ну тепер як квас кажуть, чи що, таке дуже була вурда, то та, воно перекисало, таке там і таке було як жентиця, але то вурда була, дуже смачна то та вурда була. То люди пили, вони цілий піст не їли молоко, цілий піст відкладали молоко собі гет, ну, жентицю у коновчини, у такі гелетки складали, тут висипали, і потім йшли собі, тут брали, Таку є така гілечина, така, і брали тут, і йшли в поле, і так косили, там спали під колибу, і тут ту вурду пили. І то, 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 то люди були такі міцні наші горяни, здорові. У мене вуйко жив сто п'ятнадцять років, тета сто п'ять років.
А як же звали вашого вуйка?
Е, Микола, Микола. А тет у нас Туня, Суниха, і вуйко Бартків був.
Ви, пані Марія, і історик, і краєзнавець. Ви написали свою історію села Ілемна. Покажіть нам. Історія села Ілемня. І це ви повністю написали таку, скажімо так, книгу.
Так. Та таку збирала по селі трошки.
І це ви займалися етнографією. Це етнографічні історії, в першу чергу, так?
Та так. Ну, тут у мене є всі, хто трохи цікава.
Учасники Великої Вітчизняної війни.
Так.
Можете так трохи розказати? Члени ОУН-УПА, це мені найбільш цікава тема. Це члени з вашого села, так?
Так, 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 так.
Червак Михайло, Луцик Василь, Мелевич Михайло, Мелевич Микола і Пилипів Микола.
Так, так, так. То були. Так, то були.
Він був надрайонним пропагандистом ОУН, так?
Так.
Можете щось про них розповісти?
То, не, не, то їх по-вуличному називали Мелевичівські, Мелевичові, то ті хлопці, то вони їх усіх повбивали. Їх як зайшли сюди, ястрібки такі йшли, то мені колись розказував там один чоловік. І каже, зайшли ястрібки, а вони тікали, і їх тікали з хати, і їх повбивали. А вони запалили були тут нижній конець хати, аби диму трохи пішов. Вони трохи, частина їх утекла була, а частина, частину повбивали.
Неймовірна повага до вас, пані Марія, що ви зберегли отаку от книгу.
Ну, то,
Це є музейний експонат. Бачите, як школа виглядала. Ваше рідне село, фотографія. Це вже, це вже фотографії якраз як, як одівалися.
учні, учні п'ятдесятих років. Ну,
Подивіться, всі були в вишитих сорочках в п'ятдесятих роках.
ну, такі димки мали у контрафауди пошиті. Мене забрали, бо студенти брали мою історію, та й котрі фотографії були, та й позабирали, де лиш місця ся полишали. Не всі повіддавали. Ну, не всі повіддавали.
Бачите, оця фотографія весільна п'ятдесят шостого року.
Ну,
Червак Юрій. Який цікавий вінок дівчині.
ну, то з барвінку і його золотили. Була така позолота, і то розбивали яйце, і макали тут в яйце, ту ту позолоту, і так до того барвінку, і то був такий золотий вінець, такий з золота. А то то називалося рантух. То таке біле полотно сюди нашивали барвінку з квітами, і обов'язково треба було мати той рантух. Колись давали ще, тепер вже того не, не дають уже. Обов'язково молода мала рантух. А тепер священники, які були в нас, у нас тут, навіть є.
Це ви повністю записали від самого початку, так?
Так.
Коли був перший парох.
Ну.
Це дуже-дуже цікава історія, дуже цінна.
Курбас тут є, то, то є Левицький, то ті, що були письменники, то у нас починали тут свою, свою роботу.
Цікава хата. Я ще не бачив саме такого типу комина. Подивіться. Хотілося б подивитися, як виглядає справжня бойківська хата всередині, яка вже падає. Але краще в такі місця навіть не заходити. сто п'ятдесятилітня бойківська хата, можливо, і двохсотлітня. І що ми бачимо позаду, це такий унікальний комин, який притаманний виключно бойківським хатинам. Подивіться, яка вона довга. Кажуть, що всі бойківські хати були одноповерхові та дуже довгі. Ще навіть довші, ніж у гуцулів хати. Частенько з одної сторони жили люди, а лівіше чи правіше вже жила худоба. Жили разом в одному ж будинку. Дивіться, який комин. Тут нам дозволили місцеві зайти в цю хатинку під номером шістдесят три. Бачите, покажу вам спочатку, як тут виглядає. Ця стіна вже впала. Печі, на жаль, вже немає. Це передній вхід. І з цієї сторони найбільш збережена кімната. Бачите, ще впав сволок. Ну, вам не раджу заходити в цю хатинку, якщо б ви раптом були тут, бо це все може завалитися просто в будь-яку секунду. Бачите, це от ці залишки бойківської епохи.
Квітень двохтисячного календар.
Як думаєш, Андрій, скільки років вже ця хата в такому запустінні?
Ну, як мінімум з двохтисячного року.
В двохтисячному, напевно, вона ще була ціла.
Календар. Так, напевно, за останні десять років.
Правда? Останні десять років, а деколи кажуть, що й п'ять років, і хатина стає такою. Бачите, як виглядає звідси цей комен глиною вимощений.
Угу.
Ще тут відчувається цей запах справжньої автентики, такий ледь-ледь. Але не висить жодної фотографії. Видно, що...
Я вам скажу, у тій стайні вже може, чекайте, мої тато жили е, дев'яносто два, а вже тридцять років як умерли, а от та стайня була аж он там на тім березі, і в ту стайню перевозили волами, биками і перевезли сюди, во, то ті стайні вже, може, коло двохсот років.
Так. Ммм. Така стара стайня.
Така стара стайня.
Та ви що, пані?
Так, так.
Слухайте, а нам цікаво, тут бойки живуть в цьому селі Ілемня? Чи, чи лемки?
Лемки.
Якраз мама, ми, ми виступали, я створив колектив. Е, е, у мене був колектив Ілемняночка.
Ммм.
Ще одна в нашому фільмі бойківська бойківська хата. Подивіться, з яким стрімким дахом. Давно вже тут люди не живуть. В вікні видніється давній побут бойків або ж лем. Ще одне цікаве бойківське слово, вже четверте за сьогодні. Як ви кажете, Олег Іванович?
Грагарь.
Сволок – це грагарь.
Грагарь. Так.
Цікаве слово, бачите. В нас всюди на Гуцульщині кажуть сволок, ну а тут грагарь. І навіть висить арбалет для незваних гостей. Якщо до грагаря хтось підійде не той, тут також були різьблені сволоки і на Бойківщині вирізали хрести обереги.
Ну, ну, ну потосяй, файно потосяй.
Ану, що, пес вміє дякувати, та ану давайте.
Ну, потосяй, потосяй.
Подякуй.
Грей, ну, под...
Подякуй, собака. Ну давай, давай.
О, пода, подякуй, подякуй, ну, потосяй.
О, як дякую, о, як дякую.
Він так тосяє.
Олег Іванович, ви як директор школи в Ілемні. От розкажіть, як ви думаєте, що найбільше зараз необхідно для розвитку вашої громади, для розвитку туризму саме в вашому селі?
Почати треба з дороги. Коли буде нормальний доїзд до Ілемня, ну тоді, напевно, можна буде і розвивати туризм. А до того часу буде складно, тому що досить довго їхати, як з одної сторони з Рожнятова, так з другої сторони з долини. Офіс Лугівського лісництва.
Підійшли до такого місця, де можна посидіти, зробити собі якийсь пікнічок. Але що мені не подобається, бачите, на річці багато якихось дивних речей. Якісь труби. Звісно ж, багато валяється сміття. Отже, бздерка – це маленька рибка.
Така малесенька риба. Є ще швайка, типу верхоплавка.
Швайка – верхоплавка. Розкажи нам про цей каньйон, як він називається?
Ну, це називається Чечвицький, Чечвицький каньйон. Тут колись була ось там кляуза, типу як ліс справляв.
Ага, тут була кляуза, так? Перед вами, друзі, саме той газопровід, що йде з Росії в Європу, а саме в Угорщину. Ти казав, що є якесь місцеве бойківське слово, як буде по-бойківськи переходити брід.
А, бредити по нашому слову.
Бридити. Отже, вчимо сьогодні бойківський діалект. Слово бридити означає переходити брід.
Колеса? Колеса.
Далі ми заїхали в село Спас, де ми зайшли одразу ж в унікальну церкву Преображення Господнього, або ж церква Святого Миколая, яка є архітектурною пам'яткою.
Розкажіть нам, будь ласка, пані Лілія, про історію цієї церкви.
З переказу старожилів, на горі в нас був у тисяча сімсот одинадцятому році побудований монастир, в якому оселилися монахи. Під час навали татарів цей монастир був зруйнований, і залишки цього монастиря жителі села перенесли у саме ж село Спас.
Дуже багато стародавніх ікон.
Спасівчани розповідають, що цю церкву було збудовано без цвяхів. Оскільки наше село розташоване у гірській місцевості, а тут притаманна дуже висока вологість, то для того, щоб церква довше збереглася і вистояла в таких природних умовах, де постійні дощі, де зранку і вечором сирість і вологість, тому будували церкву без цвяхів. Даних цього ж історика Дмитра Блажейовського було вказано, що ця церква будувалася з тисяча сімсот тридцять другого по тисяча сімсот сімдесят другий рік.
Ікони такі от гарні, бачите, що саме такого плану ікони я не бачив в жодній церкві.
На початок Першої світової війни ця церква Святого Преображення Господнього отримала руйнування, і з часом від стихійного лиха, сильних вітрів було зруйновано купол. Цю церкву вже не вдалося поремонтувати. Культове майно, яке залишилося, люди перенесли сюди, у цю церкву Святого Миколая. Звідси і в цієї церкви в нас виходить подвійна назва – Церква Святого Миколая і Церква Преображення Господнього.
У Миколая точно стародавня, правда?
Так. То з того монастиря, мабуть.
Кам'яна ікона Святого Миколая.
Там, там Матір Божа є з того боку. Коли мене робили, то що, то робили все.
Та, що я можу сказати вам, друзі, от дуже сподобалось мені в цій церкві, в першу чергу, освітлення. Ну, звичайно, я не можу не, не оцінити, наскільки красиві є ікони, які тут збереглися. І я дуже дякую всім місцевим жителям, які в свій час зберегли ті ікони, винесли їх з церкви, яка, яка була знищена під час війни, та перенесли їх сюди. Оскільки тут і неозброєним оком можна побачити, що тут є ікони дев'ятнадцятого століття, а то може і вісімнадцятого століття, ще взагалі з тисяча сімсотих років. Ну і, звісно ж, дякую всім, хто придумав освітити такими от лампочками, скажімо так, навіть гірляндами освітити всі ці ікони. Оскільки, заходячи сюди, зразу появляється такий гарний піднесений настрій, аж хочеться творити, хочеться їздити в експедиції, хочеться, хочеться показувати вам нашу прекрасну Україну. Тут ще одна кам'яна ікона, що залишилася від того давнього монастиря. Такий от хрест. Ось вам, як виглядає справжня Бойківська церква.
Тут називають камізелька, так? Або безрукавка. Іншого плану вже з квітами. Справжня бойківська камізелька. Подивіться, скільки роботи було прикладено. Дуже гарна піч. Це відтворили повністю по тому, як була стара. Ще один горсик. Бачите, яка тут матерія? Немов би шовкова. Узори на сорочках бойківські дуже схожі на гуцульські, проте всюди на бойківських сорочках є вишиті коміри.
сімнадцятого червня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року УПА «Журавлі» пошкодили залізний міст на річці Чечві, який був між селом Луги і селом Спас. Це була вузькоколійка. Потім по цій вузькоколійці вони спустили паровоз із дровами, що затримало рух і взагалі вибило вузькоколійку із роботи, оскільки червоноармійці дуже багато деревини переправляли цією вузькоколійкою із Карпат.
Якщо любиш гори та хочеш знати про них все, то на наш канал підписатись не забудь.